Читання і роздуми над Словом Господнім. Сьогодні будемо роздумувати над те, що Слово Господнє говори, говорить про нашого Господа Ісуса Христа. І перше, хочу зачитати із Старого Заповіту те, що було до приходу Ісуса Христа сказано, пророцтво про прихід Ісуса Христа, яке його буде життя. Це записано книга пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ, з другого вірша. «Бо він виріс перед ним, немов галузка, і немов корінь із сухої землі, і не мав він принади, і не мав він пишноти, і ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Направду він ж немочі наші взяв, і наші болі поніс, а ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами й мучив. А він був ранений за наші гріхи, і за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас вздоровлено. Це короткий відрізок тексту від, з книги пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ. Тут ще більше, ще ширше описується про життя Ісуса Христа, про те, що Він страждав, що Він, і коли страждав, то Він навіть не відкривав свого рота, щоб е, кричати чи щось, е, ну, як люди, які, ми знаємо, переносять болі і страждання, зазвичай кричать, можливо, когось іншого зневажають, але він цього не робив. Він, ми, ми вже знаємо, ми знаємо тому, що описано в Новому Заповіті, як він пройшов це життя. Ми знаємо, як він жив, що він і хвороби в нього були, він проносив, і болі, і страждання. Ми знаємо, що, як тут написано, що і не цінували його. Як прикро, получається, до приходу Ісуса Христа ці слова написані, і дійсно, коли Він прийшов, бувши на землі, так відбулось, не цінували Його.
Коли ми можемо дуже яскраво побачити це по священнослужителях церкви, які були в той час, що такі, що один, який дуже яскраво описаний, хто цінував, це Симеон, пам'ятаєте, він же був, правда, старець, коли Ісус ще маленький був. Ми не знаємо подальше його життя. Видно, що він відійшов у вічність, тому що ну, час йде. А про інших священнослужителів ми знаємо, що вони, вони навпаки потім в кінці кінців винесли, щоб його покарати, щоб його знищити. І як прикро, що люди, які знали Слово, і вони не підтримали Господа нашого. Кажеться, тож прийшов Господь на землю, слухайте Його, що Він говорить, і несіть це Слово, розповідайте, живіть так, як Він говорить. Але так не сталося. Як, як не прикро, але так не сталося. І написано, що Він болі наші поніс. Його вважали за пораненого, ніби Бог його вдарив, поразами й мучив. Зі сторони ніби так було видно, він, ну, він переживав, він страждав. Звісно, йому хотілося б і підтримка більше від люду, але так відбулося. І так Слово Господнє е, звіщає про те, що ніхто його не підтримав і ніхто не хотів, мало хто з ним хотів на той час із служителів, із тих, з тими людьми, хто був при владі, мало хто хотів з ним мати справу. І хочеться перенестися на теперішній час. І ми знаємо, що оце ми прочитали пророцтво, яке було записано до приходу, приходу Ісуса Христа. Ми знаємо, що Ісус Христос прийшов, і так воно здійснилося, що мало хто підтримав Його, але все рівно Господь, Він є на те Господь, що Він вибрав вірних, і за те, що Він вибрав вірних людей, це слово неслося через століття, і зараз уже дві тисячі років назад, і ми отримали це слово. І ми Можемо бачити все життя Ісуса Христа до те, як Він жив, і нам дещо записано, що буде з Ним. Так як в Старому Заповіті дивилися і чекали, ось такий прийде Месія, ось такий образ його, це як ми прочитали. Так само ми можемо, ми є в Слові Господнім записано, ми читаємо і ми дивимося, яким він має бути. Да, він до кінця не зрозумілий, до кінця, ну, дивний, але давайте зачитаємо. Це напис... записано в об'явленні святого Івана Богослова. Прочитаємо з першого розділу, з дванадцятого вірша. «І я оглянувся, щоб побачити голос, що говорив зі, зо мною. І оглянувшись, я побачив сім свічників золотих, а посеред семи свічників подібний до людського сина, одягненого в довгу одежу і підперезаного по грудях золотим поясом. А його голова та волосся білі, немов біла вовна, як сніг, а очі його немов полум'я огняне, а ноги його подібні до міді, розпалені, наче в печі, а голос його немов шум великої води. І сім зір він одержав правиці своїй, а з уст його меч обосічний виходив, а обличчя його немов сонце, що світить у силі своїй. І коли я побачив його, то до ніг йому впав, немов мертвий, і поклав він на мене правицю свою, та й промовив мені: не лякайся, я перший і останній, і живий, і я був мертвий, і ось я живий на вічні віки, і маю ключі від смерти і від аду. Ось такий образ описується Ісуса Христа. Да, в багатьом випадку дивний, є багато що роздумувати над цим, але це все символічно і описується те, що в якій він славі пробуває. Ми пам'ятаємо, як Мойсей, коли він виходив на гору Сінай і розмовляв з Господом, з Богом. І пам'ятаєте, коли він сходив донизу, його лице світилося від слави Господньої. Ось і подібне тут. Ми бачимо, тут не просто, не просто лице світиться, а тут ще більше. А обличчя його немов сонце, що світить у силі своїй. Тобто він сам, він сам є носієм слави, величі Господньої, як сонце світить, що неможливо навіть дивитись настільки яскраве.
І це ми дивимося на Христа, який буде ще спереді нас. Ми вперед дивимося, ось такий Він, ми його побачимо. Ми знаємо, що Він вже є, Він вже прославлений, ось такий, але Він явиться. Він е, записано в об'явленні двадцять, дев'ятнадцятому розділі одинадцятого вірша. «І побачив я небо відкрите, і ось білий кінь, а той, хто на ньому сидів, зветься вірний і праведний, і він справедливо судить і воює. Очі його немов, немов полум'я огняне, а на голові його багато вінців, і він ім'я мав написане, якого не знає ніхто, тільки сам він. А зодягнений був він у шату, покрашений кров'ю, а, а, йому, а йому на ім'я Слово Боже. А з уст його виходив гострий меч обосічний, гострий меч, щоб ним бити народи, і він пастиме їх залізним жезлом». Ось такий ще опис нашого Господа Ісуса Христа, що він написано, що він вірний і прав, правдивий, і він справедливо судить і воює. Він не просто, як ми прочитали, що він погорджений, принижений був на землі, пам'ятаєте, в образі людині, пророк Ісая говорить. А тут зовсім інший образ, тут показується образ повелителя, господаря, царя, вседержителя, який йде з великою силою і з великою славою. Вже ніхто не може протистати йому, ніхто не, не просто не буде його шанувати, просто він, він вже змушений шанувати, коли Христос прийде в такій величі і славі, тому що ніхто не встоїть проти нього. І, і ми знаємо, ми це, ми це бачимо і дивимося наперед. І ми маємо дивитися наперед і маємо знати, хто наш, що нас Господь, який Він величі і слави. Він не просто як людина прожив це земне життя, а Він більше, Він є наш Господь. Він, бувши людиною, помер, переміг смерть, і таким чином Він і здолав смерть. Він, написано, має ключі від аду і смерти. І в цьому також є величезна його сила і могутність.
І на завершення хочу ще запит... прочитати про Ісуса Христа так само із об'яв... книги Об'явлення Святого Івана Богослова, двадцять другий розділ з дванадцятого вірша. І Господь наш Ісус Христос говорить: «Ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами Його. Я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець». Наш Господь Ісус Христос, Він прийде. Він так як піднявся на хмари, так само написано, Він на хмарах прийде. І побачить його кожне око. І написано, і ті, хто прокололи, і заплачуть за ним. Будуть плакати і ридати за ним. Нехай буде прославлений наш Господь, тому що Він дійсно величний і славний. І нехай буде імення Його прославлене і в нашому житті, в наших ділах. Нехай буде імення прославлене також, щоб славилося і як ми будемо між іншими людьми, щоб ми розповідали про нашого Господа і чекаємо нашого Господа. І як Слово Господнє говорить, що потрібно, тут написано, дух і невіста говорить «прийди», а хто чує, хай каже «прийди». Маємо казати «прийди, Господи Ісусе, прийди, прославлений наш Господь, слава Тобі навіки». Хвала нашому Господу за те, що Він показує, Він не ховає себе, своєї слави, а показує, щоб ми могли бачити, піднімати голову і Його славити за те, що Він дивне вчинив для нас, відкрив для нас і дає для нас. Слава нашому Богові навіки, Богу Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.